Всім привіт! Сьогодні займемось кастомізацією та персоналізацією GNOME. GNOME – це графічне середовище робочого столу. Простими словами, те, що ми бачимо ось зараз. В мене стоїть Linux дистрибутив Ubuntu, версія двадцять п'ять крапка нуль чотири. Також GNOME використовується на Fedora, Debian, OpenSUSE, Aventador O S, Pop O S, також зустрічається на Arch Linux, Manjaro, Gentoo тощо. GNOME є всюди. Зараз я покажу вам не лише, як змінити зовнішній вигляд, а також ми будемо додавати нові функції у нашу Linux, щоб він став ще зручнішим. Поїхали! Для початку відкриваємо App Center, та звідси нам треба встановити менеджер розширень. За його допомогою буде зручно керувати усіма розширеннями на нашому комп'ютері, та ми зможемо персоналізувати наш Linux. Пишемо у пошуку Extension Manager або менеджер розширень. Зверніть увагу, що у пакетах Snap його немає, він є у пакетах Debian. Ось такий синій пазлик. Відкриваємо та встановлюємо його. Ось і все. Тепер йдемо до меню, шукаємо наш менеджер розширень, відкриваємо його. І ось тут я вам зараз покажу чотирнадцять крутих розширень, якими я користуюсь. Відкриваємо пошук та пропоную почати з Logo Menu. Пишемо у пошуку Logo Menu та натискаємо Встановити. Підтверджуємо. І зверніть увагу, в мене з'явилась тут менюшка. Мені її дуже не вистачало, тому я її сюди втюхав. Щоб її налаштувати, повертаємось до встановлення, та ось тут будуть з'являтися усі наші розширення. Ми можемо його налаштувати. Тут можна змінити лого, обрати будь-яке, яке вам більше подобається. Також є кольорові. Також можна завантажити власну піктограму, натискаємо ось сюди та обираємо її на комп'ютері. І також ми можемо налаштувати те, що знаходиться у цьому меню. Натискаємо сюди додаткові опції. Тут можна замінити центр програм за замовчуванням, замінити термінал, якщо у вас їх два, замінити системний монітор, а також додати сюди кнопки живлення. Ось я увімкнув цю опцію, і в мене з'явився тут сон, перезапуск, вимкнути. Також можна приховати примусове закриття, увімкнути опцію показувати параметри блокування екрану, та можна звідси прибрати центр програм. Ось така маленька кнопочка, але досить зручна. Тепер повертаємось до пошуку та пишемо сюди Add to Desktop. Тобто давайте поясню, що це таке. Якщо ми відкриємо меню нашого Ubuntu і, наприклад, ми хочемо додати ось цю програму на робочий стіл, натискаємо правою кнопкою, тут немає такого пункту. Для цього ми встановлюємо це розширення, вмикаємо його, після чого повертаємось до меню, знаходимо необхідну вам програму, правий клік та додати на робочий стіл. У нас з'явилась така нова кнопка. Це досить зручно, не розумію, чому такої функції немає з коробки. Також пропоную додати нову функцію, щоб було зручно керувати вікнами. За замовчуванням ми можемо ось так їх розміщати, ось так, куди прилепили, там і буде.
І якщо ми відкриваємо нові вікна, вони ось так налазять друг на друга, що досить незручно. І тепер повертаємось до пошуку та пишемо Forge. Встановлюємо його, вмикаємо. І тепер дивіться, що буде, якщо ми відкриємо ще одну програму. І наш екран автоматично розділяється. Відкриваємо третю програму. Ось так це все виглядає. Також його можна налаштувати, переходьмо сюди. Тут є багато налаштувань, такий досить зручний тайлінговий менеджер, з яким досить зручно працювати. І дивіться, в нас також з'явилась нова кнопка ось тут. Ми можемо вимикати цей тайлінг, натискаємо сюди, і тепер, коли ми відкриваємо нову програму, ось так, наприклад, екран вже не розділяється. Якщо вам треба, повертаємо сюди, вмикаємо його, і ось так це все виглядає. Також пропоную сюди встановити розумний пошук. Для цього переходьмо на пошук, пишемо GNOME Fuzzy app search та встановлюємо його. І тепер дивіться, коли ми пишемо у пошуку щось неправильно, наприклад, Chrome, бачите, як я написав, нам все одно його знаходить. Або ось так Google, все одно знайшло. Це досить зручно, тому що ми не завжди пам'ятаємо, як називається наша програма, як це правильно пишеться. Таке маленьке розширення, яке вам не заважає, але від нього дійсно багато користі. Також пропоную сюди встановити історію буфера обміну, як це реалізовано у Windows. Відкриваємо пошук та пишемо Clipboard indicator. Встановлюємо, натискаємо Встановити. І ось тут у нас з'явилась нова піктограма, де буде вся історія нашого буфера обміну. Ось, наприклад, давайте відкриємо текст, копіюємо це, потім це, також копіюємо це. І тепер дивіться, коли ми сюди натискаємо, все, що ми копіювали, воно ось тут є. Можна видалити, можна прикріпити, а можна вставити. Ось, наприклад, так. Зі смайлами це не працює. Ось так, наприклад. Дуже зручно. Також це налаштовується. Переходьмо до встановлення, натискаємо ось сюди. Тут ми можемо змінити розмір попереднього перегляду, налаштувати, коли очищати буфер обміну, коли ні, вставляти під час вибору, кешування зображень, який розмір історії в нас буде, досить гнучкі налаштування та достатньо крута штука. Всім рекомендую. Також пропоную сюди встановити емоджі. Повертаємось до пошуку та пишемо Emoji Copy. Встановлюємо і навіть нічого налаштовувати не треба. Ось тут на панелі в нас з'явились емоджі, натискаємо, і їх тут просто безліч. Все це досить зручно, на будь-який смак. Звісно, це не всім потрібно, але це досить прикольна штука, якщо ви заліпаєте у соціальних мережах з комп'ютера. А наступне розширення допоможе тим, хто постійно забуває щось зробити, сидячи перед комп'ютером. Для цього відкриваємо пошук та пишемо Simple Timer. Встановлюємо його. Та ось тут у нас з'явився таймер. Треба ввести значення, наприклад, три секунди це буде три, та англійська S, три хвилини це три M англійська, та три години це три H англійська. І ось так запускаємо. Пішов таймер на три години. Давайте спробуємо його виставити на три секунди. Запускаємо. один, два, три.
І ось таким чином ви не забудете зробити те, що треба було. Досить зручно, багато місця не займає, особисто я постійно користуюсь. Тепер пропоную перейти до кастомізації та зробити наш GNOME більш привабливим. Для тих, хто сумує за Windows, можна встановити Dash to Panel, пишемо Dash to Panel та натискаємо Встановити. Та ось так тепер це все виглядає. Dash to Panel має дуже багато налаштувань, у мене вже підтягнулись мої попередні налаштування. Давайте я вам покажу. Переходьмо до встановлення, знаходьмо Dash to Panel та натискаємо от сюди налаштування. І ви просто подивіться, скільки тут налаштувань. Можна змінювати розташування, це знизу, вгорі, ліворуч, праворуч. Мені, наприклад, вгорі подобається. Також є ось така кнопка, як на Вінді, згорнути всі вікна. Це все налаштовується ось тут. Можна змінювати розмір, як вам подобається. Можна змінити довжину панелі, наприклад, динамічна. Якщо ставити динамічно, можна поставити по центру, ліворуч, праворуч. Ось так це все виглядає. Ліворуч. Також у нас є стиль, можна змінити радіус межі, змінити зовнішній відступ. Ось так це виглядає. Відступ між піктограмами. Також анімація під час наведення програм. Бачите, як в мене воно стрибає. Можна цю анімацію вимкнути. За замовчуванням вона вимкнена, до речі. Підсвічувати піктограми під час наведення. Стиль піктограм можна змінити. Це звичайний, символьний та відтінки сірого. Ось так. Я залишаю звичайний. Дуже-дуже гнучка програмка, яка має безліч налаштувань, на будь-який смак, все, що хочеш. Також є ще кнопка до налаштування, просто кастомізація на будь-який смак. Особисто мені подобається, коли так. Ну і ще одне розширення для тих, хто сумує за Віндою. Пишемо у пошуку ArcMenu, ось воно, та встановлюємо. Тепер у нас з'явилась ось тут менюшка, аналог пуску, яка, до речі, теж має багато налаштувань. Переходьмо до налаштування ArcMenu, тут є гаряча клавіша, також є окреме меню пошуку та згорнути діяльність при запуску. І дивіться, якщо ми натиснемо меню, в нас буде багато макетів. Ось тут є макет меню, натискаємо на нього та можемо обрати будь-який інший макет, наприклад, ось такий. Натискаємо, тепер це меню виглядає ось так, або ще ось таке. І їх тут ціла купа, обираємо те, яке вам потрібно. Є сучасні макети, наприклад, ось такий, ось так це все виглядає. Або ще є ось такі, інсайдер, ось так. Дивимось та обираємо так, як вам подобається. Можна обрати як на Chromebook, ось таке. Можна обрати ось таке, просто пошук буде. Або є альтернативні макети, наприклад, ось це. Натискаємо. Та ми можемо залишити ось це меню, або ось це. Якщо є бажання, можете залишити собі і те, і інше. Таке багатофункціональне меню.
І у нього ще є дуже багато налаштувань. Можна змінити вигляд кнопки, підкоригувати, налаштувати, що у ньому закріплено, швидкий доступ, також є кнопка, можна змінити стиль піктограми. Взагалі, тут можна сидіти, ковирятися, напевно, хвилин двадцять. Ну і раз ми вже займаємось персоналізацією, давайте я зміню тло. Для цього я завантажив зображення, просто натискаю на нього правою кнопкою та встановити як тло. Ну це раптом, якщо ви не знали, як змінити тло у Linux. Ось таке тло тепер в мене. Давайте займемось далі кастомізацією. Йду до пошуку, і тепер я пропоную додати анімації нашим вікнам. Для цього пишемо Compiz, і нам треба встановити ось ці два розширення. Compiz Windows Effect встановлюємо та Compiz Alike Magic Lamp Effect встановлюємо. Дивіться, перше це в нас анімація вікна. Ось так воно тепер плаває. Досить прикольно виглядає. Ніякої користі, звісно, це не несе, лише просто побавитись або когось здивувати. Я б сказав навіть навпаки. Не те, що не несе користь, а ще й додає додаткове навантаження на нашу відеокарту. Якщо у вас слабкий комп, краще це не ставити. А другий ефект, який ми встановили, Compiz Alike Magic Lamp Effect, він згортає та розгортає вікна, як на macOS, дивіться. Ось так це все тепер виглядає. Досить прикольно. Це вже більше баловство, але я не міг вам про це не сказати. Ну і якщо раптом вам не подобається ось це згортання-розгортання, давайте встановимо інше. Пишемо у пошуку Burn My Windows та встановлюємо. Тепер йдемо до встановлених, Compiz я вимикаю, а Burn My Windows відкриваємо налаштування, і тут ми можемо обрати анімацію для наших вікон, дивіться. Є ось такий глаз, натискаємо на нього та бачимо, як це буде виглядати. Наприклад, ось так, або ось так розбите скло. І якщо ми обираємо це налаштування, ось вмикаємо. Тепер я відкриваю якусь програму, і вона ось так от відкривається, закривається. Можна увімкнути усе одразу, і воно буде по черзі. Спочатку один ефект, потім інший. Ось є ось такий дум, вогонь. Особисто я таким не користуюсь. Або фокус. Але знаю, що багато хто з вас полюбляє таку кастомізацію. Ось такий глюк можна обрати. Тут дуже багато, навіть матриця якась. На будь-який смак малярський пазлик. Ось так. Пікселізація. Портал якийсь. Команда ракета. Це вже занадто, як на мене. І телевізор. Ось так. Прикольно.
Залишу собі телевізор. Так, з анімаціями розібрались. Також пропоную пришпилити сюди якийсь годинник величезний, щоб бачити, скільки часу ми сидимо за комп'ютером. Йду до пошуку та пишу Desktop Widget. Встановлюю цей віджет і дивіться, з'являється ось такий годинник. Це зараз він за замовчуванням, його можна кастомізувати. Йдемо до встановлених, знаходьмо наше розширення. Ось воно, натискаємо сюди. Обираємо наш віджет. Тут можна змінювати його розмір, його розташування, можна вмикати рамки або фоновий малюнок, ось такий там, або ось такий, кому як подобається. Також можна налаштувати шрифти, чи відображати час або дату. До речі, дуже багато налаштувань для якогось годинника. Не знаю, мене все так влаштовує, я залишаю все так. Ну і тепер я хотів би ще змінити менеджер вікон, коли ми натискаємо Alt-Tab. Ось так це все виглядає в GNOME, слабенька анімація, і хотілося б, щоб це виглядало якось інакше. Для цього я йду в пошук та пишу Alt-Tab. Це, до речі, ви можете шукати так те, що вам треба. Якщо ви не знаєте, як називається якесь розширення, ви просто пишіть, що вам треба, наприклад, ось Alt-Tab. І давайте встановимо ось цей Coverflow Alt-Tab. Встановився, тепер пробуємо. Натискаємо Alt-Tab, і зараз це все виглядає ось так. Ось так прикольно, так мені вже подобається більше. І, наприклад, вам потрібна якась кнопка, так і пишемо, що вам треба. Або індикатор якийсь, пишемо індикатор, шукаємо те, що вам треба, або якесь стартове меню, пишемо старт там, або меню. Все, що вам треба, можна тут знайти. У цьому менеджері розширень можна заліпати годинами, кастомізувати на будь-який смак, додавати новий функціонал у вашій системі та ще багато іншого. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Напишіть коментар, вашу думку, ваші пропозиції, будь-що напишіть. Всім дуже дякую за перегляд. У мене на цьому все. І до зустрічі!